Дякуємо компанії «Favbet» за підтримку українського стендапу.
Добрий вечір! У-у-у! Хорош! Так, добрий вечір, всім привіт. Дівчата, зразу до вас. А у вас, якщо зранку нема настроєння, то день по пізді, да? Правильно я розумію? Якось був цілу ніч дощ, і моя дружина зранку просинається і говорить: як думаєш, на вулиці є калюжі? Я кажу: Танюша, Танюшечка, дорогенька моя, цілу ніч єбашив дощ. Як думаєш, є калюжі? Вона каже: нормально не можеш сказати, да? Я думаю, не один мужик не витримає нормальної розмови такої. Як можна, якщо твоя жінка такого, цього шампура над костром буде гріть півгодини, потім до твоєї руки, як думаєш, гарячий? Не один мужик не скаже, да? Гарячий, сонечко моє. Таке тепленьке трохи. Дівчата, мочите ви, звісно. Я одружений вже 2 роки. І з одруженням якось романтика пропадає в стосунках, я це замітив. Але тільки коли ми починали зустрічатися, ми були максимально романтичні. Знаєте, ми були та пара, від яких всім хотілося ригати. Ми, знаєте, оці люди, які закохані максимально, де б не побачили сердечка, зразу скидаємо один одному. Хмарка в формі сердечка скинули, калюжа в формі сердечка скинули. Якось я, коротше, заходжу в Макдональдс в туалет, а там на пісюарі волосина, ну, в формі сердечка. Я думаю, блядь, ця ігра зайшла занадто далеко, щоб я зараз остановився. Але проблема в тому, що, ну, прям щоб видно було, що там сердечко, треба чуть-чуть помогти. Я, звісно, першим ділом подумав, да ну нахер. А другим ділом я такий, так, тут є хтось. Коротше, сфоткав я. <laughs> Сфоткав я, скидаю дружині, моя дружина першим ділом, це хоч не з бороди. Я замітив, що моя дружина мою бороду любить більше, ніж мене. Цінує мою бороду більше, ніж наш брак, я не знаю. Я якось на машині перевернувся, то вона першим ділом мене запитала, з бородою все нормально? Ну, вона не прям так прямо мене запитала, вона завуальовано трошки. Вона запитала, все хорошо? Я кажу, ну таке голова болить. Вона, як голова? Що з головою? Я кажу, ну носом трохи вдарився. І вона така, хух. Все нормально. Якось я вирішив для своєї дружини зробити такий подарунок, збрив бороду на 8 березня. Плакала цілий день. Я думаю, а в чому проблема? Ти ж мені якось на день народження дарила, ти що ноги побрила? Мені понравилось.
І виявилось, що це спрацювало як лайфхак такий, знаєте, того, що поки відростала борода, я зекономив непогано грошей. То, що б я їй не пропонував, вона зразу відхиляла. Я їй кажу, йдемо в кінотеатр. Вона така, та дома подивимося фільм, що ти, куди йти. Тут саме головне не уйти в азарт. Того, що мені так нравилось, що вона не хоче тратити мої гроші, що я їй там щось пропоную, вона відхиляє. Я пропоную, вона відхиляє. Якось я кажу, йдемо на суші. Вона каже, ні, не треба ніякі суші нам. Давай замовимо їх просто. Я думаю, бля. Суші ми, правда, теж не поїли, то що я відкриваю двері, доставщик дає мені суші, потім протягує чек, дивиться на мене і такий, а є хтось старших? І я чую, як на задньому фоні моя знову починає плакати. Слухайте, а ви замічали, чим ближче ти під'їжджаєш до центру, тим гарніші люди в метро? Ну, є якийсь такий прикол, да? Як будто по таким критеріям розселяють по квартирам. Ти красивий в центрі живеш, ти давай ну на окраїну. Якось бачив, як мужик на районі в магазин вийшов просто в одних трусах, блядь. Просто, блядь, далеко не ходив. Це такі мужики, знаєте, які... Ну, це, блядь, по серйозним розговорам, це ж спочатку на районі серйозні розговори починаються. В центрі які, блядь, розговори? Я тако проходжу, там завжди молоді, красиві люди гуляють, щось хлібчиком кормлять тих пташечок, лати п'ють, які там щось, ти любиш арабіку чи хуябіку, там, ну, якась така херня. А на районі завжди пацанський такий мужицький розговор. Там я один раз бачу, як мужик такий з голим торсом в бріджах вимазаних мазутою стоїть і каже, ну ти говориш 4 байрактара. А де ми візьмемо 4 байрактарщика, чи як там літають вони? Настільки, блін, серйозні. Це такі мужики, знаєте, які там в кожного дядько є такий в родині 100%, який говорить, бля, такий бардак в країні робиться, зробили б мене президентом, я би навів би порядок. Я думаю, дядя Славік, блядь, ти позавчора от степлера з роботи спіздив. Порядок він навів би. На балконі наведи порядок, блядь, третій день попугая не можемо знайти, блядь. Ну, ти ж ніколи від такого мужика не почуєш цю пафосну фразу. Знаєте, ця пафосна фраза, яка починається зі слів «Я така людина». Ну, завжди ж пафосно закінчується. Там ж завжди, типу, там «Я така людина, яку треба зрозуміти. Я така людина, яка не переносить сарказм. Я така людина, яка спілкується виключно там, думаю, йди нахуй, блядь. Після слова виключно зразу, блядь. На виключно світло йди додому. Виключно. Ну, ніколи ж ця фраза не звучала, типа так, я така людина, яка просто пердить голосно. Така людина я. Спочатку буду дивуватися, але потім ви привикнете. Ніколи такого не буде.
Я замітив, що неважливо, скільки тобі років, неважливо, якого ти статусу, все рівно ми час від часу всі попадаємо в якісь ніякові ситуації. Я недавно їду на машині, блядь, і літає по салону муха. Думаю, блядь, так заїбала мене, що капець. Я зупиняюся і думаю, ну тобі пизда, муха. І сижу, чекаю, поки вона кудись сяде. Думаю, зараз вона сяде, блядь. І я сижу, і тут вона і на лоб мені сідає. І я думаю, пизда тобі, муха. І я просто з усієї сили, блядь. І далі чую, бззз, сука, думаю, і я тако різко в голову вправо, в голову вліво, а напроти мене, за 2 метри від мене, бабуля сидить, стоїть точніше і дивиться на. І я дивлюсь на неї і думаю, бля, а як зараз не опозориться в її очах, не будь лохом, думаю, блядь, в мене зразу генеруються думки дуже швидко, думаю, так, що робить, що робить, щоб сподобатися бабулі. І я починаю так хреститися. Завожу машину і їду просто. І мені так хочеться вірити, що ця бабуля прийде додому, і коли її син буде сідати за руль, <laughs> вона йому скаже, синок, перехрестись перед дорогою. І він перехреститься, і вона скаже, що ти як дівчинка хрестишся? Нормально перехрестись. У мене є дитина, їй 2 роки, і я замітив, що з дитиною набагато простіше попасти в якісь ніякові ситуації, бо ти не розумієш взагалі, коли це може відбутися. У мене дитина постійно зараз якісь вчить нові слова, і недавно вона навчилася говорити слово «папа», «папа», постійно ходить «папа». І таке миле слово гарно звучить, думаєш, де, ну, біди точно ніякої не буде. І ходить постійно по вулиці «папа, папа, папа». Але проблема в тому, що ми живемо в будинку, де багато пенсіонерів. І ми якось підходимо до під'їзду, а там стоїть швидка, виводять бабулю з під'їзду, садять швидку, і моя мала така на весь двір «папа». Лікар їй говорить, не папа, а до побачення. І мала така «папа, папа». Щось вона, видно, знає, бо бабулю ми не бачили більше. Щось вона знає. Кажуть, що чим більша машина, тим менший пісюн. Я купив собі недавно самокат. Ну, щоб всі понімали. Купив самоката, електросамоката, і зрозумів, що не можна виглядати крутим на електросамокаті в потоці автомобілів крутих. Ну ніяк ти не можеш крутим бути. Гірше за все, ти можеш ще на дорозі зустріти за склом якогось автомобіля бившу. Я подумав, що в такій ситуації, ну, в твою сторону ти можеш бути крутим тільки в одному випадку. Якщо ти побачиш колишню за стеклом тролейбуса з таким самим самокатом, як в тебе, але з розрядженим просто. Тоді ти будеш крутий. Я недавно зустрів колишню так, правда, вчительку. Але по емоціям було те саме. Зустрів вчительку, і я школу закінчив 10 років назад. 10 років назад, і в мене був велосипед. А зараз моя вчителька бачить мене на самокаті. Я думаю, в розумінні моєї вчительки за 10 років я зміг тільки педалі проїбати. Більше я нічого не добився.
У мене все. Дякую. Мене звати Вова Євчук.